Активне довголіття – це моя ціль, і я завжди шукала варіанти. Привіт! Мене звати Зоряна Ткаченко, я з Вінниці і, маючи трьох діток, чоловіка, четверо батьків, величезну команду, займаючись спортом, я завжди шукала можливість мати на все енергію. Тому, познайомившись з продукцією три з половиною роки тому, я почала з базового набору та масел, разом це життєвий тонус. Я почала вже через пару неділь відмічати невеличку таку легкість, стрункість, і за рік це до десяти кілограмів. Мені це, звичайно, сподобалось. Той рівень сну, який я отримала з Ресторейтом, я відмітила. По рівню здоров'я моїх діток і батьків це можна лише подякувати з компанії, і а, я вірю, що з продукцією Fitline і в дев'яносто років я візьму ракетку тенісну і зіграю. А на сьогодні я вживаю всю лінійку продукції Fitline. Мені дуже подобається рівень здоров'я мого волосся, шкіри, нігтів. Мені дуже подобається мій стан. Мені подобається той рівень здоров'я і енергії, який я маю. І я п'ю і вас запрошую.
Вітаю усіх присутніх! Скоро буде два роки, як я вживаю продукцію Фітлайн. Разом з всією сім'єю ми п'ємо базовий сет, Цельшуц, Омегу, к'ю десять, Б'юті, Джуніор, йогурт ай бі п'ять. Спробувавши Активайз, я була вражена його дією відразу. Я летіла додому, мов на крилах. Хочу сказати, що я на той момент була в стані тотального виснаження. Моєму меншому сину було вісім місяців, а старшій донечці три з половиною роки. І прокидаючись зранку, я вже хотіла, щоб наступив вечір. У мене було враження, що мене підлили немов квітку, яку не підливали два тижні. А мій чоловік, спробувавши продукт, і він пропивши його тільки два дні, він прийшов додому з роботи і сказав: «Оля, ти знаєш, я зрозумів, люди не злі, їм просто бракує вітамінів». А діточки мої не хворіли одинадцять місяців, і я рахую, що це велике досягнення.
З компанією Fitline я вже більше трьох років. І я маю дуже багато результатів. Першочергово мій запит був хронічна втома та психоемоційне виснаження. На одному активайсі вже за два тижні я змогла вийти з цього стану. Подалі я підключила базовий набір, також я підключила б'юті, Цельшуц, Омегу. І я отримала ще результати по хронічній астмі, і тепер у мене приступи майже не бувають, тобто стан ремісії стійкої. Так само я відновила густину волосся. У мене воно випадало інтенсивно протягом десяти років і не було на нього на то ради. Так само я і задоволена мама, тому що мої дітки на фітлайн хворіють три дні і видужують самостійно, без медикаментів, без лікарів, без ускладнень, без от, е, всякого такого неприємного. Так само мої батьки значно покращили свій стан здоров'я, і мені це дуже сильно подобається. І я всім рекомендую фітлайн.
Продукцію фітлайн я споживаю вже два роки. Почала з базового набору і поступово продовжила, збільшила всю лінійку цієї продукції. З фітлайн я за перший місяць позбулася метеозалежності та головних болей. Також змінився мій зовнішній вигляд. Це замічаю не лише я, всі мої друзі знайомі роблять мені компліменти. Також як мама я побачила якість здоров'я своїх дітей набагато вищий. Вони хворіють менше, якщо і дуже швидко виходять з цього стану захворювання без медикаментів. Також як фітнес-тренер я бачу ефективність продукції фітлайн до та, тобто під час та після тренувань. Це витривалість і якісне оновлення вночі. Я вранці просинаюся бадьорою та виспаною. Тому, якщо вам не вистачає енергії, пропоную вам спробувати продукцію фітлайн. Рекомендую.
Мій продукт півтора року, це базовий сет Омега Цейшуц. І в мене є свої чудові результати. Ще зі школи я мала понижений тиск і на постійній основі пила каву. Але з народженням другої дитини мене і кава не спасала, я була виснажена, невиспана, знервована. І тут мене познайомили з продукцією Fitline. У мене нормувався тиск, з'явилась енергія, захотіла займатися спортом. Я дізналася, що таке засинати і висипатися, і не було потреби вже приймати мелатонін. А моїх дітей є також чудові результати. Вони менше хворіють, а якщо хворіють, простуда проходить протягом трьох днів і без ускладнень.